Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova, я модель, блогер, а також засновниця фітнес-додатку Wispence. Сьогодні у нас другий день нашого фітнес-марафону. До речі, у назвах цих відео я буду робити нумерацію днів, тож якщо ви, наприклад, потрапили на це відео випадково чи не побачили одразу, ви зможете знайти на моєму каналі день перший і розпочати проходження марафону з самого початку. Сьогодні я приготувала для вас тренування на все тіло, тож до роботи.
Ноги на ширині плечей. Робимо оберти головою по колу за годинниковою стрілкою. Виконуємо оберти м'яко, без різких рухів. Тепер в іншу сторону. Далі голову нахиляємо ліворуч, створюємо легкий тиск. І в іншу сторону. Далі розімнемо плечі, виконуємо рухи по колу назад. Амплітуду робимо максимально широку, щоб гарно підготувати м'язи до тренування. Змінюємо напрям, робимо оберти вперед. Виконуючи розминку якісно, ми готуємо тіло, щоб не отримати розтягнення м'язів під час навантаження. Далі зробимо оберти прямими руками назад. Руки сильні, рухи широкі. І змінюємо напрям. Далі переходимо до оберту корпусом. Руки згинаємо в ліктях, ноги залишаються рівними. Розвертаємо корпус ліворуч і праворуч. Ноги трохи ширше плечей, нахиляємося вниз, рукою тягнемося до протилежної стопи, а друга рука вгорі. Далі стрибки Jumping Jack. Під час стрибку ноги розводимо в сторони, руки через сторони підіймаємо над головою. Потім зводимо ноги разом і опускаємо руки вниз. Вдих, видих. Праву ногу відводимо в сторону, опорна нога сильна. Для кращої рівноваги витягуйте себе за маківкою голови вгору. Тепер виконуємо оберти лівою ногою. Якщо складно тримати рівновагу, можете потриматися рукою за опору.
Ми вже майже закінчили розминку. Ваше тіло вже готове до тренування. Починаємо з присідів із розворотом. Ноги ставимо трохи ширше плечей. Руки тримаємо перед собою. Опускаємося в присід, коліна розводимо в сторони. Далі, не до кінця підіймаючись вгору, розвертаємось ліворуч, опускаємося в випад, коліно за носок не виходить. І знову розвертаємося в центр. М'язи живота напружені, спина пряма. Ця вправа добре опрацьовує м'язи стегон та сідниць. Кожен раз опускаємося нижче, але коліна на підлогу не ставимо. Закінчили. Далі переходимо до махів прямою ногою. Руки ставимо на пояс, ліва нога опорна. Праву пряму ногу відводимо в сторону, виконуємо мах назад і мах вперед. Опорне коліно рівне. Працюємо далі в сторону, назад і вперед. Для кращого балансу опорна нога має бути рівною, а очима можна сконцентруватися на одній точці перед собою. І останній раз. Тепер зробимо вправу на іншу сторону. Мах виконуємо на м'язах. Прес напружений. Ви вже знаєте цю вправу, тому виконуємо її якісно. Відчуйте, як м'язи стегон працюють у кожному з напрямків. І останні два рази. Закінчили. Далі опускаємося на килимок, стаємо навколішки, руки тримаємо перед собою. Підіймаємося, потім встаємо на ноги, виконуємо стрибок вгору і знову опускаємося в присід. Переходимо в положення на колінах і повторюємо комплекс. Ця вправа опрацьовує не тільки м'язи, а й витривалість. Тренуйтеся в комфортному для вас темпі. І закінчили. Далі опускаємося на килимок в положення планки.
Долоні стоять під плечима. Торкаємося правою рукою лівого плеча, а лівою правого. Виконуємо п'ять повторень. І потім виконуємо вправу скалолаз. Коліна підтягуємо до живота шість разів. І знову руками торкаємося плечей. Стежте, щоб ваші стегна і корпус не розхитувалися в сторони. Сідниці стиснуті. І відпочиваємо. Залишаємося внизу. Будемо виконувати планку на прямих руках із розворотом корпусу. Стаємо в планку, розвертаємося праворуч, права рука йде вгору і повертаємося в планку. Потім розвертаємося ліворуч, ліва рука тягнеться вгору. Робимо видих, вгорі затримуємось, тримаємо рівну лінію. Чудово! Ще п'ять секунд. І закінчили. А тепер лягаємо на спину. Руки вздовж тіла, стопи стоять на підлозі, ноги зігнуті в колінах. На видиху повільно підіймаємо таз та спину вгору, стоїмо на лопатках, затримуємось на кілька секунд і повільно опускаємося вниз. Підіймаємо таз якомога вище, сідниці та прес напружені. Чудово! Підіймаємося ще раз і відпочиваємо. Залишаємося на килимку. Підіймаємо таз вгору, ліву ногу вирівнюємо вздовж лінії тіла. Виконуємо енергійні махи прямою ногою вгору. Носок на себе, сідниці не опускаємо вниз. На кожен мах робимо видих. Доведіть собі, що ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Ще три рази. Опускаємося на підлогу, але відпочивати будемо пізніше. Змінюємо ноги. Таз підіймаємо вгору і повторюємо махи вгору правою ногою. Ще вище мах.
Ви молодці! Я пишаюся вами. Останній раз і відпочиваємо. Не змінюємо положення. Підіймаємо таз вгору, ліву ногу вирівнюємо паралельно підлозі і затримуємось в цьому положенні на тридцять секунд. Продовжуємо дихати. Це статична вправа, все тіло тримаємо в тонусі. Ви великі молодці, що обираєте себе і працюєте над здоров'ям власного тіла. Зовсім скоро воно віддячить вам силою і витривалістю. Опускаємося на підлогу. Готові повторити те саме на іншу ногу. Підіймаємо таз вгору, вирівнюємо праву ногу в коліні і стоїмо. Ще п'ять секунд. І відпочиваємо. Ви молодці! Лишаємося на килимку, руки заводимо за голову, лікті розведені в сторони.
And broken and scared, but I swear I'll never give up the fight.
Виконуємо прямі скручування на прес. Поперек щільно притиснутий до підлоги. Між ним та килимком не має бути простору. Тягнемося ліктями до колін. Тримаємо себе в тонусі. Вдих, видих. Видих робимо на підйомі. Вдих, коли опускаємося вниз. Ще три, два, один. Чудово! Далі будемо робити по черзі махи прямими ногами. Плечі при цьому знаходяться над підлогою, руки вздовж корпусу. Підіймаємо обидві ноги вгору, ліву ногу опускаємо паралельно підлозі і потім одночасно змінюємо положення ніг. Не торкаємося підлоги. Прес весь час у напрузі.
Just like a seed in a garden, you will grow to be tall.
І закінчили.
That it was worth one more try.
Продовжуємо працювати в цьому ж положенні. Вирівнюємо ноги, руки лежать вздовж тіла на килимку. Плечі підіймаємо над підлогою. На видиху підіймаємо прямі ноги вгору. Поперек має лежати на підлозі. Опускаємо ноги, але не торкаємося підлоги. Підйом ніг здійснюємо за рахунок роботи м'язів пресу. Це нелегка вправа, але гарно опрацьовує нижню частину пресу. Ви молодці, я пишаюся вами. На завершення покладіть руки над головою, витягніться вздовж свого тіла. Потім повільно підіймаємося, сідаємо на сідниці, підіймаємо руки вгору на вдиху і на видиху повільно опускаємо вниз. Ви великі молодці, подякуйте собі за цей час та турботу про своє тіло. Побачимось на наступному тренуванні.